Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо новий інтернет-ресурс сайт про вокал та музичну школу. Щоб попасти на сайт, треба ввести адресу сайту. Це буде miredu.com. Або просто написати сайт Ірини Анищенко MI-RE-DO. Зараз я покажу, як це робиться. Ось сюди. І ось ми бачимо цей сайт. Сайт збудовано так, щоб допомогти користувачам дібрати необхідну інформацію про вокал та музичну школу. Це персональний сайт і всі матеріали авторські. Тому, можливо, і не так часто там з'являються статті. А ще цей сайт був побудований на заміну вкраденому росіянами сайту про вокал, якому було вже багато років і там було біля 500 публікацій. Сайт складається з таких складових: головна, про сайт, рубрики, публікації, контакти. На вкладці про сайт написана коротка інформація про ресурс та про автора. Далі в контактах вказано форму, де можна написати коментар або запитання. Далі публікації. Якщо клікнути на публікації, то ми бачимо по порядку написані статті. Друга сторінка, третя і так далі. На головній сторінці, ось головна, ми бачимо хедер, або в перекладі це шапка, це малюнок, картинка сайту. Далі бачимо презентаційне відео та рубрики. Всі статті у нас написані по рубриках. Це новини, Це про події у суспільстві та музичному світі та події класу, наприклад, участь у школі. Далі у статтях рубрики «Музична школа». Ось ми бачимо «Музична школа». Тут можна прочитати про те, як проходять заняття в музичній школі, як складаються стосунки викладачів та учнів, чи потрібно вчити дітей музиці та про користь занять у музичній школі. Далі рубрика «Сценічний виступ». Тут будуть статті про те, як допомогти впоратися зі страхами публічного виступу і познайомитися з техніками підготовки та проведення виступу. Потім у нас є рубрика «Вокальна кухня». Вона складається з підрубрик «Голос», «Уроки вокалу», «Дихання», «Дикція». Дивимося під рубрику «Голос». Тут поки що дві статті: «Як берегтися від застуди та надмірного навантаження» та «Голос – наша візитка». Далі уроки вокала. Тут у нас будуть уроки вокалу в музичній школі. Поки що, як підготуватися до уроку вокалу і як проходять уроки вокалу у музичній школі. Підрубрика «Дихання». В цій підрубриці у нас будуть розглядатися такі питання, як природа дихання, відмінності мовного та співочого дихання, будова дихального апарату, дихальні вправи для зміцнення дихальних м'язів та збільшення подиху. І підрубрика «Дикція». Тут у нас поки що одна стаття – це взаємозв'язок дикції та артикуляції. Ось така у нас рубрика «Вокальна кухня». Далі у нас іде рубрика, дві рубрики викладачам та батькам. Це поради колегам і батькам учнів. Якщо ми клікнемо на рубрику «Викладачам», то ми бачимо статті, які допоможуть колегам проводити заняття.
Далі рубрика «Батькам». В цій рубриці ми бачимо статті, які допоможуть батькам налагодити заняття своїх дітей у музичній школі. І далі йдуть рубрики у нас. Музична пауза. Це невеличкі розповіді, ось такі про музикантів. Це веселі музиканти, розповіді про композиторів, музична подорож. Ось це музична подорож. Так. Тут ми можемо побачити відео. Далі у нас йде виховання ситуацією. Наше життя дуже складне, і люди трапляються в різних життєвих ситуаціях. І дуже часто не знаєш, як вчинити треба. Особливо складно нашим дітям і підліткам. І тому ось створена ця рубрика «Виховання ситуацією». Тут може кожен задуматися, а як би я вчинив у цьому випадку. І остання рубрика у цій рубриці, це підрубрика, це вікторини, рубрика музичної паузи. Це кросворди. Поки що кросворди на вокальні терміни. Ось таку структуру має сайт. Ресурсу поки що 8 місяців, і тому на сайті ще не так багато матеріалу. Але все попереду. Сайт – це змога поділитися своїми думками, вміннями, можливостями та досвідом. А ще це засіб від деменції, коли головний мозок в постійній роботі, і ти відволікаєшся від страшної реальності та відчуваєш свою проможність. Ось такий сайт ми сьогодні розглянули. Заходьте, пишіть коментарі, задавайте питання і пишіть, що вам сподобалося на цьому сайті. Дякую за увагу, до побачення!